Що корисного є у гніві і хіті, скажете ви? А Асмодей скаже, та багато чого. Агресія в суті своїй проявлятися може по-різному. Вона може бути дійсно деструктивною, неприпустимою, злочинною, якоюсь такою, яка посягає на кордони інших, якоюсь такою, яка забирає те, що належить іншим, яка забирає інші життя, і, і все оце по списку ви зрозуміли. Водночас агресія може бути здоровою. Навпаки, коли ти сердишся на того, хто прийшов порушити твої кордони, і відповідаєш йому, а не мовчиш. І жити у світі, де агресія – це однозначно погано, а Асмодей однозначно демон, це жити у світі, де молоток однозначно погана річ, тому що ти ним можеш прихріначити, убити людину. А це не так. Молоток – чудова річ, ним можна забивати цвяхи, майструвати якісь речі, робити дуже корисні справи, якщо використовувати саме для того, що потрібно, а не йти і хріначити людей.